Вас вітає компанія ВІДІ Автомобілі з пробігом. До вашої уваги пропонуємо Citroen C5 2012 року випуску із дизельним двигуном об'ємом 1,6 на автоматичній коробці перемикань, на легкосплавних дисках. У гарній комплектації є електросклопідйомники, є парктронік передній, є камера заднього огляду, підігріви сидінь, датчики світла, датчики дощу, підкермові лепестки, клімат двозонний, система ESP, просторий салон та об'ємний багажник. Тож запрошуємо вас на тест-драйв до нашого салону, де є можливість переглянути понад 100 перевірених авто.